Стало доброю традицією в нашому місті, коли громадські організації та фонди влаштовують благодійні заходи зі збору коштів на потреби військових. Зараз, як ніколи, важливо підтримувати один одного та допомагати тим, хто стоїть на захисті держави. Навіть одна добра справа здатна змінити суспільство, країну та світ на краще. Громадська організація «Волонтери Бого-Гарду», яка нещодавно офіційно зареєструвалася, проте існує і працює понад рік, допомагає хлопцям зі сто двадцять третьої бригади територіальної оборони Миколаєва та відвідує поранених у шпиталях. Один із засновників цієї організації є працівником Південноукраїнської атомної електростанції Сергій Ядлось.
Наша організація створилася з двадцять третього нуль третього двадцять третього року. Ми допомагаємо всім людям, які захищають. На Донецьку область ми їздили, ми в Херсон їздили, ми в Донбас їздили, ми везде. Долучаються люди з атомної станції. Це дякуємо огромне їм за одноденний заробіток, що вичисляють раз в квартал. Вони перший був раз це п'ятдесят дві тисячі, другий раз було у нас сто сімдесят вісім тисяч. Дуже дякуємо їм всім, які долучилися до нас, які нам допомагали. Ці всі гроші пішли на допомогу З С У.
Спільними зусиллями, об'єднавшись з боговими мавками та іншими волонтерами, вже зібрали кошти на генератори, інструменти для Б Т Р, далекоміри, прилади нічного бачення, намети, акумулятори та багато іншого. А жінки з бугових мавок допомагають маскувальними сітками, кікіморами, балаклавами та плетеними карематами.
Бугові мавки мають досить, можна сказати, давню історію. Перші жінки, які розпочали цю діяльність, прийшли ще в п'ятнадцятому році. А основна маса людей, які зараз ходять, розпочали свою роботу, допомогу Збройним силам двадцять шостого лютого із спортзалу третьої школи. На той момент була величезна кількість людей, зараз трошки менше людей, коли більше, коли менше. Основна діяльність – це, звичайно, плетіння камуфляжних сіток.
Наразі хлопцям дуже необхідний дрон. На нього вже зібрано майже вісімдесят тисяч гривень, п'ятдесят з яких передала мати воїна з Волині, що загинув під Миколаєвом навесні дві тисячі двадцять другого року. Багато небайдужих людей починають свою волонтерську діяльність після того, як хтось з близьких, рідних або друзів загинув.
Після роботи займаюся волонтерською діяльністю. Вісім років назад в нашому ліцеї наш випускник Е, Саша Завірюха загинув в Донецькому аеропорту, і е, він був моїм учнем. І після цього е, я якби хочу хоч частинку якби своєї роботи волонтерської віддати пам'ять нашим хлопцям, які загинули, захищаючи нашу країну.
Щоб зібрати достатньо коштів, волонтери та мешканці міста організували благодійний ярмарок. Також був проведений концерт за участю колективів П К «Енергетик», Южноукраїнської мистецької школи, Центру дитячої та юнацької творчості, студії майстерності артиста естради та багатьох інших солістів і музикантів. Були запрошені гості Семенівського будинку культури та Остапівського сільського клубу. Під час концерту та ярмарку зібрали сім тисяч сто дев'яносто шість гривень. Для того, щоб закрити збір, потрібно ще двадцять п'ять тисяч гривень. Волонтери планують провести благодійну лотерею і розіграти ляльку-мотанку, яку виготовила майстриня з бугових мавок Галина Радиш. Понад десять таких оберегів уже отримали наші захисники на передовій.
Ми такі мотанки відправляємо на фронт хлопцям. І вони дуже просять, це оберіг український і оберігає наших хлопців.
У цей складний для країни час людей об'єднує спільна справа допомагати нашим воїнам і цим наближати перемогу, працювати заради процвітання країни.